Курська операція без емоцій і ейфорії. Перша стадія Курської операції надзвичайно вдала і ефектна. Рашисти, звісно, не очікували, і тут, скоріш за все, нам слугував їхній оцей, вибачте на слові, пофігізм, їхня халатність. Російська бравада допомогла зробити надзвичайно ефективним, гарно і так спланований та скоординований прорив наших військ. Нам невідома ціль операції, і слава Богу, що ми не знаємо цього, бо знав би і наш ворог. Широко розпіарений попередній контрнаступ, на моє глибоке переконання, зазнав саме поразку через те, що не було дотримано режиму секретності. Заявлена Подоляком позиція щодо подальших торгів з Росією мені вдається малоймовірною, а розігнані мемчики в соціальних мережах про курський референдум щодо обміну Курської АЕС на Запорізьку АЕС, ну це взагалі я вважаю маячнею. Не дай Боже, не дай Боже, щоб ціллю операції був лише черговий піар Офісу президента для відволікання, переключення уваги українського суспільства від нагальних проблем. Ну, від проблем, справжніх проблем на Харківському, Донецькому напрямки, від нестачі зброї і про підвищення тарифів на електроенергію, там про інші внутрішньо суспільні негаразди я взагалі промовчу. Курська операція однозначно відволікла і відтягне сили, бойові підрозділи рашистів з Харківщини і Донеччини. І це в короткотерміновій перспективі надзвичайний плюс, як я вважаю. Але треба пам'ятати народну мудрість. Росіяни довго запрягають, а потім дуже швидко їдуть. І якщо провести аналогії з першими місяцями повномасштабного вторгнення рашистів в Україну, то ми змогли їм дати по зубам. Але вони відступили, перегрупувалися і потужною навалою тиснули і тиснуть на нас щоденно. А до Курської операції ми втрачали постійно території і втрачали найцінніше – життя українських воїнів. Можливі і вже ймовірні наслідки операції, які споглядаються такі. З позитивних, зазначу, частина боєздатних підрозділів росіян буде екстрено перекинута у Курську область. Сподіваюсь, що буде легше обороняти Україну нашим захисникам на Донеччині і Харківщині. Світова спільнота вчергове переконалася, що Росія не така вже потужна, а то, що там бардаку вистачає, це вже тепер взагалі всім зрозуміло, тому що навіть на кордоні з країною, з якою веде війну Росія, на кордоні з Україною, безлад, халатність, розхлябаність і взагалі ніякої зорганізованості.
Надзвичайно важливою є новина з Німеччини. Німеччина зробила важливу заяву, що використання Україною наданого їй озброєння – це наша власна справа. Ми маємо повне право тепер використовувати німецьку зброю без оглядання на Захід. Позитивом є перенесення бойових дій на російську територію. Це надзвичайно теж позитивно, тому що інфраструктура буде страждати вже тепер Російської Федерації, а не України, тому що під час жорстких бойових протистоянь знищуватися буде інфраструктура ворога, а не України. Сподіваюся, що бої і будуть далі проводитися на території Росії, і ми в такий спосіб зможемо вберегти нашу інфраструктуру. Зазначені події стимулюватимуть перемовний процес, певний перемовний процес, можуть стимулювати певний перемовний процес і втягування Росії в самі перемовини. Тому що до цього, ну, я особисто не вбачав бажання Росії вести перемовини, навпаки, ті заяви, які до нас долітали відголосками з Російської Федерації, і того ж Путіна, і того ж Медведєва, вони зводились до того, що війна до перемоги, до повної окупації України. І, в принципі, вони розраховували вже на затяжну кампанію, всю свою економіку перебудували і запустили на військові рейки. В затяжній кампанії однозначно перевага на боку росіян, на боки Росії, тому що ресурсу в нас значно більше і по кількості населення, і економічно значно потужніша. Наша влада зробила все, щоб знищити економіку, ну а диверсанти, такі як Гетьманцев, недаремно були помічниками у ФСБшника Сівковича. Вони зробили все, щоб знищити підприємництво, бізнес і ділову активність і тому і так далі подібне. З позитивів можна відзначити можливу ймовірність, вона невелика, але можливу ймовірність, що Курська операція може призвести до певних дестабілізаційних процесів в Росії. Російське суспільство, воно неоднорідне. Звичайно, переважна більшість підтримує агресивну риторику і агресивну політику Путіна, але є частина небайдужих громадян і свідомих, я вважаю, ми чуємо їхні оцінки. І не завжди більшість творить внутрішню і зовнішню політику. Активна меншість може теж зробити свої дії. Тому маємо таку надію. Вона мізерна, але надія в нас залишається. Важливим є емоційний підйом всередині українського суспільства. Справді, Курський прорив зробив надзвичайно ефективну таку емоційну підтримку і простимулював українське суспільство, яке вже було зневірене і оціми людоловствами ТЦК, і загальною економічним станом, і корупцією та бездіяльністю влади. Натомість в Росії зараз те, що ми чуємо навіть уже з іноземних ЗМІ, розгубленість і розчарованість. Що стосується негативу, я хотів би на ньому окремо зупинитися, тому що це Дуже важливо, і його варто враховувати. Сподіватися ж тільки на позитив, ну, м'яко кажучи, нерозбірливо. Отже, негативи. Формально важливим негативом і важливою пересторогою я вважаю те, що формально Росія, відповідно до свого законодавства, має повне право на використання ядерної зброї. Про це неодноразово заявляв і на міжнародній арені, і під час внутрішніх своїх звернень, і Путін, і всі інші політики, що відповідно до їхніх законів я не мав змоги, та й не маю бажання вивчати законодавство агресора, але вони, як юристи зазначають, апелюють до положень із їхньої там і конституції, їхніх законів, що вони мають право застосовувати ядерну зброю у випадку повної агресії, чи, скажімо так, заходу іноземних військ на їхню територію. Тому це дуже серйозна небезпека. Подивимося, наскільки слова Путіна будуть відповідати його діям. Сподіваюся, що Господь Бог нас убереже від цієї страшної небезпеки. Але те, що треба визнати, найближчим часом величезна ймовірність потужних ракетних обстрілів українських міст. Ракети не знищені, вони в них є, випускаються і вони будуть шарашити по нашим мирним містам. Треба бути уважнішим, берегти себе, сім'ї, не ігнорувати попереджень про повітряну тривогу. Негативом є ще те, що у нас тепер збільшилась лінія фронту. Тобто тепер фронт буде фактично по всьому кордону з Росією. Якщо раніше на Сумщину заходили тільки ДРГ, які наносили серйозного негативу, і я спілкувався зі своїми колегами на Сумщині, підприємцями, це величезна була проблема, з ними постійно боролися, то тепер Сумщину спіткатиме вже повномасштабна війна з усіма наслідками бойових баталій. Прикро, ну, але це треба визнати. Негативно є те, що США зайняли дуже дивну позицію. На жаль, вони не зробили такої заяви, як зробила Німеччина. Ну і тут постає актуальне питання підтримки американської зброї, зокрема авіацією, артилерією, ракетним озброєнням і іншою зброєю наших підрозділів, які зараз ведуть бойові події, бойові дії на Росії та в Курській області. У Путіна З'явилася зараз теж вся можливість для проведення повної мобілізації. Оце їхнє побєдобєсія, та, от їхня защита Отечества, це буде розноситися, я думаю, по всіх їхніх пабліках. І так як все-таки більшість його підтримує, цілком ймовірно, що він зможе все-таки прийняти рішення, наважиться на нього і проведе повноцінну мобілізацію. І це теж може створити нам дуже і дуже серйозні проблеми. Вони просто м'ясом можуть нас закидати. В кількості населення Росія значно в рази переважає Україну. Формально, ну, у Росії теж є зараз підстава для цієї повної мобілізації. І зараз вона, Росія, буде подавати себе на міжнародній арені, вдавати в себе таку собі жертву, бідну, нещасну, на яку напали, забуваючи те, що вона веде повноцінну, повномасштабну війну з Україною з лютого 22-го року, а взагалі воює з нами з 2014 року. Уважно слідкуємо і чекаємо другої фази операції, яка, ну, додасть нам однозначно визначеності. На сьогодні я не вбачаю можливості довготривалого утримання захоплених територій в Курській області Збройними силами України. Ну, в силу певних організаційних і економічних проблем, які у нас є в Україні. Ми знаємо про проблеми побудови фортифікаційних споруд на території, на якій не ведуться бойові дії. Багато журналістських розслідувань з цього приводу. І тому дуже великим сумнівом знаходиться можливість побудови зараз швидко фортифікаційних споруд на захоплених територіях для того, щоб ефективно тримати оборону. А тому постає питання, чи є креативно спланований, так само як креативно спланований план наступу, чи є креативно спланований план відступу, відходу наших військ для того, щоб максимально зберегти життя наших воїнів. У Росії там не рахуються з людьми, їх там багато, як то кажуть, як говорив там Жуков, ще нарожають, баби ще нарожають. У нас брак воїнів зараз надзвичайний. Впав патріотизм в зв'язку з діями влади, і надважливим є питання збереження обороноздатності, збереження життя, здоров'я наших воїнів. Це найцінніший ресурс, який є в Україні. Тому що наші воїни, вони якраз креативні, і ті, які пішли добровольцями, це найбільш патріотичні і кращі представники української нації. Затяжна війна для України – це величезна проблема. І сьогоднішні несиметричні, непрогнозовані креативні дії – це якраз шанс до перемоги і шанс до довгоочікуваного миру. Ну, Курська операція – це взірець креативу і несиметричних відповідей агресору.
От такі мої оцінки, про які питають колеги-підприємці. Хотів би зазначити, що важливі події варто завжди обговорювати, аналізувати без емоцій, помірковано оцінювати факти, шанси і прогнозувати наслідки. Одразу упереджу, я не є військовим експертом. Але я оцінюю цю новину виключно з логічної точки зору на підставі тої доступної інформації, яка є в публічному просторі. Більшість політиків у нас теж не є військовими експертами, як не є військовим експертом Подоляк чи інше вище керівництво. А тому, друзі, я думаю, що всі ми з вами маємо право на своє власне осмислення і оцінку сьогоднішніх подій, тим більше Курської операції, яка так важлива для досягнення перемоги і миру України. Чекаю ваших версій в коментарях під цим відео.